Ці авто до десяти тисяч доларів можна купувати з великим пробігом. В сучасних реаліях вибір або зміна автомобіля стає не просто питанням комфорту, а й взагалі стратегічним рішенням. Зростання цін на пальне, страхування авто, нові технології та екологічні стандарти значно впливають на наш вибір. Але часто буває так, що ми натрапляємо на авто з адекватним прайсом, про яке давно мріяли, але це давно відображено на одометрі автомобіля у вигляді пробігу вище трьохсот тисяч кілометрів. Сьогодні поговоримо про те, чи варто ризикувати і купувати автомобілі з високим пробігом. Відразу забіжу наперед і скажу, що так, покупка автомобіля з високим пробігом може зекономити вам значну суму грошей. Але водночас можна натрапити на солодку ціну на авто з таким пробігом, а потім вкласти в нього ще стільки ж. Щоб цього не відбулося, до вашої уваги пропоную декілька автомобілів до десяти тисяч доларів, які варті того, щоб ризикнути. А в кінці відео розповім про те, на що варто звернути увагу при покупці таких машин. Отже, які критерії я застосував для вибору цих авто? Перше – це стійкий кузов. Основа будь-якого автомобіля – це його кузов. Він має бути міцним, стійким до корозії та здатним витримувати різні умови експлуатації. Друге – це надійність двигуна. Адже який сенс у чудовому кузові, якщо авто більшу частину часу проводить у гаражі або на сервісі? Надійний двигун забезпечує вам гарний настрій при керуванні авто і мінімальні витрати на обслуговування. І нарешті третє – це ліквідність. Важливо розуміти, наскільки легко буде продати це авто в майбутньому, зберігши при цьому максимальну вартість. Адже інвестиція в автомобіль має бути вигідною навіть через кілька років. З вас підписка, лайк, а ми починаємо. На п'ятому місці Hyundai Sonata сьомого покоління з бензиновим двигуном два нуль L P I, що розшифровується як Liquefied Petroleum Injection. Це авто із заводу оснащене газовим обладнанням. Проте варто пам'ятати, що Sonata з двигуном L P I працює виключно на газу, тобто можливості заправитись бензином тут не буде. Ці автомобілі дуже часто можна зустріти в таксі з пробігами понад п'ятсот тисяч кілометрів. До речі, дволітровий L P I пропонує ще одне корейське авто. І це Kia Optima. Проте варто пам'ятати, що бензинові двигуни два і чотири G D I у корейців не дуже, тому їх сьогоднішнє відео не стосується. На четвертому місці гібридна Toyota Prius третього покоління. Так, саме така, на якій їздять наші поліцейські. Prius має бензиновий двигун об'ємом один і вісім літра та електродвигун для підвищення паливної економічності. Загальна потужність системи становить сто тридцять шість кінських сил. Це уже перевірений часом автомобіль, який з легкістю проїжджає триста тисяч кілометрів, без якихось серйозних поломок. Через свою надійність та економічність Prius став найпопулярнішою машиною серед таксистів та працівників служб доставки в Сполучених Штатах. Тому, якщо вам пощастить купити таке авто від власника, який використовував такий автомобіль для сімейних потреб, а не в комерційних цілях, то служити він буде ще дуже довго. На третьому місці Toyota Camry шостого покоління ікс ві сорок з бензиновим двигуном об'ємом три і п'ять літра. Надійний японський седан з потужністю двісті сімдесят сім кінських сил. Як і у більшості японців, великого комфорту чи якоїсь суперякості матеріалів салону тут ви не отримаєте. Але через свою ресурсність люди купують ці авто, закриваючи очі навіть на нереально високу витрату палива, яка в місті може сягати більше п'ятнадцяти літрів. На другому місці дизельний Mercedes Е-класу в двісті одинадцятому кузові. Це може бути два і два, два і сім або три і два літра. Я вже неодноразово говорив про ці двигуни на своєму каналі, а коментарі від власників цих авто лише підтверджують, що дизель у двісті одинадцятого Мерседеса є дуже надійним. Кузов має багато алюмінієвих деталей, тому проблем з корозією буде мінімум. До десяти тисяч доларів можна придбати фейсліфтову версію, яку почали випускати з дві тисячі сьомого року. Якщо потрібен економний варіант, то можна обрати версію на два і два літра на сто сімдесят кінських сил з витратою палива близько семи літрів. А для любителів потужності найкращим варіантом буде рядний шестициліндровий турбодизель об'ємом три і два літра на двісті двадцять чотири кінські сили та близько п'ятсот ньютон-метрів крутного моменту. Витрата палива у такого в середньому дев'ять-десять літрів. І на першому місці bmw e sixty з дизельним двигуном ем п'ятдесят сім об'ємом три літра. Це теж шестициліндровий рядний турбодизель, який є одним з найбільш ліквідних двигунів на цих, м'яко кажучи, не зовсім нових автомобілях. Кузов, як і у двісті одинадцятого Мерседеса, має багато алюмінієвих деталей, тому корозії боятися не варто. Але варто боятися екземплярів, які були намотаними на стовп та відновленими неоригінальними запчастинами. Двигун має двісті сімдесят дві кінські сили та п'ятсот шістдесят ньютон-метрів крутного моменту. Витрата палива плюс-мінус десять літрів. І сюди також можна віднести трьохлітровий дизельний ікс три, який теж можна купувати з високим пробігом. Кросовер матиме трошки меншу потужність, але загалом це дуже надійне авто з великим ресурсом двигуна та стійким до корозії кузовом. Ось такі машини можна купувати з високим пробігом. Звичайно, цим відео я не хочу сказати, що ці автомобілі вічні і вони ніколи не ламаються, оскільки таких нема. Але якщо автомобіль правильно обслуговували, а ви ретельно перевірили таке авто перед покупкою, то вони зможуть проїхати більше півмільйона кілометрів без значних інвестицій. Якщо у вас є досвід використання одного з цих авто, або ви знаєте інші моделі, які витримують високі пробіги, бажано легкові авто, не Т п'ять Volkswagen, то поділіться своїм досвідом із нами в коментарях. А тепер поговоримо про те, на що варто звернути увагу при покупці авто з великим пробігом. Загалом на все те, на що й при покупці будь-якої іншої машини. І перше – це сервісна історія. Звичайно, що більшість цих авто не будуть мати сервісної книжки, а власники будуть наголошувати на тому, що все обслуговувалося вчасно і належним чином. Тому, якщо там пробіг, наприклад, чотириста тисяч, а продавець вам каже, що та яка там сервісна книжка, машина чотириста тисяч має, обов'язково перевірте історію автомобіля. Зараз це можна зробити онлайн на різних платформах і коштує це недорого. Особливо це стосується німецьких дизельних седанів, які чотириста тисяч могли наїздити ще в Німеччині за перші п'ять років свого існування.
А в Україні через десять років там знову чотириста або п'ятсот тисяч. Так, це велика цифра, але інколи такі авто насправді мають цілих вісімсот тисяч. Друге – це стан кузова. Ретельно огляньте кузов на предмет корозії, особливо в місцях, схильних до появи іржі. Гляньте на структуру лакофарбового покриття. Навіть незначні сліди можуть свідчити про Д Т П, про які власник вас не повідомив. І зараз дуже стало модно тикати повсюди товщиноміром фарби. Так от, раніше я займався відновленням та покраскою автомобілів і пофарбував дуже багато машин. І можу з упевненістю сказати, що пофарбувати авто, як кажуть, під прибор, чи приховати шпаклівку за допомогою сучасних матеріалів не так уже й важко. А про повну заміну деталей в колір з донора взагалі мовчу. Інколи машини після сильного фронтального удару можуть мати всі деталі у рідній фарбі. І навіть лобове скло сьогодні можна знайти з донора того самого року. Якщо вас усе влаштовує, то можна переходити до третього пункту. І це тест-драйв. Перевірте, чи немає стороннього шуму, диму з вихлопної труби, чи плавно перемикаються передачі і чи нема раптом якихось вібрацій. Спробуйте виїхати на пряму ділянку та розігнати автомобіль до високої швидкості. Навіть якщо власник вам розповідає, що на цій машині їздила лише його дружина в магазин. Інколи буває, що деякі несправності проявляються тільки при високих швидкостях. А це зазвичай проблеми з турбінами, сажевим фільтром, вібраціями або перегрівами. Спробуйте проїхатися по різним поверхням, по бруківці, по поганій дорозі. Так ви зможете приблизно зрозуміти стан ходової частини. Перевірте усі електронні системи. Так, буквально усі. Магнітолу, систему управління кондиціонером, склопідйомники, підігріви сидінь, якщо такі є, усі лампочки в салоні, в багажнику. Перевірте роботу фар. Інколи несправність блоку управління фарою може влетіти в копійку, тому краще усе це оглянути і при потребі обговорити вартість із власником. І останнє. Якщо вам сподобалося це авто і ви виконали попередні пункти, домовтеся із найближчим до вас С Т О і підніміть машину на підйомнику. Дуже часто можна виявити підтікання оливи, а також сліди кузовного ремонту. Це можуть бути і очевидні сліди, як рихтування чи зварювання, так і неправильне маскування авто перед фарбуванням, і наявність напилу лаку або фарби. Тому додаткова перевірка авто на С Т О дозволить вам оцінити приблизну вартість інвестицій, які потрібно буде зробити після покупки. І на завершення хочу сказати, що те, про що я щойно говорив, нагадує ідеальні умови покупки авто. Часто більшість населення оглядає автомобілі після роботи, ввечері, на вихідних, коли все зачинено. Ми купуємо авто по дорученнях, бо в сервісних центрах просто нереальні черги. Усе це, звичайно, підвищує ризики здійснення неправильної покупки. Надіюсь, що це відео хоч трошки зробить вас упевненішими при виборі вашого першого або наступного автомобіля. Дякую, що додивилися це відео до кінця, та буду вдячний за ваш лайк та підписку.